Наступний наш виконавець так само не вимагає представлення. Його, звісно ж, надихає життя, і такому життю, звісно, можна позаздрити. Студент, культуролог, сценарист, режисер, поет, відвідувач культурних подій, мільярдер, плейбой, філантроп і просто крутий чувак. Зустрічайте Uael.
Привіт всім! Я б хотів сьогодні зачитати три вірші. Два є філософських, один про інтимної лірики. Найкращі пісні пишуться лише тоді, коли на душі кепсько. Найкращі дівчата йдуть тоді, коли ти повний невдаха. Життя, воно таке, непередбачуване. Ти закохуєшся у неї, дівчину своєї мрії, а вона за місяць їде за кордон. Назавжди. Як упросити її залишитись в Україні? Я хочу, щоб вона завжди була зі мною. Я її кохаю у місті славетного Лева, де з нею познайомився після пар в університеті. Про неї мої пісні та вірші інтимної лірики. Тоді вона була одягнута у колір сонця. Я відразу закохався, бо не міг повірити, що існує така діва. Дякую. Кажуть, що просто поетом бути неважко. Кажуть, що поет – це просто людина, яка вміє римувати слова. Якщо б це було правдою, то кожна людина була би поетом. Але це не так. Це хибне припущення. Щоб красиво римувати слова, потрібно багато читати, потрібно бути сміливим, потрібно багато емоцій, щоб показати свої почуття на чистому аркуші паперу. І останній мій вірш. Дякую. Він експериментальний, він вірш «Розмова». Я тебе кохатиму вічно, ти не кохатимеш вічно. Я завжди буду твоїм, ти не завжди будеш моїм. Я тебе любив у школі, я тебе любила теж, але пройшов той час. Чому мені не віриш ти? Бо ти не той, хто мені потрібен. Я чекала тебе у минулому, тоді ти був потрібний, як ніколи. Ти пробачиш мене? На жаль, ні. Той час минув, коли чекала пробачення від тебе, Владику. І, до речі, скоро виходить мій фільм. Дякую.